Говоря. Оце атмосфера сама по собі. Оце ось ростуть манго, оце тут кругом манго росте, ну зараз трошки не сезон, воно буде трошки пізніше там. Я так думаю. Воно тільки цвіте, якийсь є у них такий сезон.
Скоро піде фонтан.
Оце вони так, ось оці люди вечором збираються. Дивись. Дикі люди. І от. Оце вже море. Оце порт, отам порт. Оце в нас море. Зараз відлив, тут кожен, ну, зараз повний місяць, по вечорах відлив, ходиш по цьому, по дну і збираєш собі морепродукти, крабів там і т.д. і т.п. Просто отак. Без печалі. І оце ось отут ми гуляємо кожен вечір. Ходимо, гуляємо, всі до тебе здоровкаються, всі хочуть з тобою поспілкуватися. Оце так дико ми живемо. Ну це оце тільки один кусочок, це прямо біля нашого дому. Скажу, що ми тут теж пару днів сиділи, але сьогодні трошки вже далі вглиб забурилися. Якось так. Ну, це вони там жарять морепродукти, все. Тут приходиш, його за копійки береш. Ми вчора кальмари їли, то десь в районі 100 гривень стоять кальмари на. А, навіть долар. 40 гривень стоїть шпажка дожарених кальмарів. Зараз я тобі покажу це наглядно, як це виглядає. І от ми приходимо вечором от поїсти таких смачних приколясів. Малі там що хочуть курку, ми там, блін, кальмарів поїли. І це отак. За 50 гривень в день тут можна жити. І там воно в кінці їхня площадка дитяча, там, де вони гуляють. Всі тут на мопедах. Це місцеві тук-туки. Мопеди. Це їхня фішка передвіження. Оце все дикі островітяни. Це назва острова, це наш острів. Кораблі. А отуди далі. Там все в центрі острова, там джунглі, але джунглі не так, як ти собі це уявляєш. А там теж дуже гарно, дуже красиво, мартишки, оці їхні довгоп'яти маленькі мавпочки, коротше, і куча-куча всяких фруктів, все, що тільки ти можеш собі представити і не можеш представити, воно там є.
Взагалі, все це свободно. Оце повністю роща, мангова роща. Опять же ж таки. Тупо манго. Тут діти гуляють з дітьми. Ну, зараз це тільки початок. Зараз їх мало, зараз вони позбрідаються і наші теж підуть в ход. Туалет, мойка, тут все безкоштовно на пляжі. Оце ми туди ходимо на пляж наш. Ото нам готують отам. Отак, в такому процесі зразу. Тобто все свіже. Беруть кальмар, на очах його нарізають, на шпажечки одівають. Ми ще замовили тунець, дві курочки дітям, бо вони курочку хочуть. І кальмарів. Зараз ми поїмо, і я тобі скажу, скільки це коштує. Це ми нам таке принесли. Дітям ось одна курка, друга курка. Дай. Отакі кальмари. Соус, ну, соус тут бомбезний, я просто його п'ю. І оце за все це. Плюс манго, кілограм манго ми взяли зразу додому. І оце за все ми віддали менше 10 доларів. Тобто по наших гривнях це десь 380 гривень. Оце за все. Екзотично. І от тунець оце, да, я оце хотів його попробувати. Чисто риба.